Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Вітаємо вас з перемогою такою довгоочікуваною. Ваші емоції і по грі пару слів скажіть.
Ось <laughs> так виявилося, що на сьогоднішній день головне була перемога. Ми дуже зачекали за нею. Емоції неймовірні, тому що вже трішки давно ми їх не відчували. І, в, скажімо так, в роздягальні переповнили ці емоції від перемоги. Головне, то, що сьогодні, то, що ми просили, футболісти виконували. Десь получалось, десь не получалося, але вони були молодцями. І я всіх вітаю, хто вболіває за Поділля, наших всіх вболівальників, президента, мера, наших всіх спонсорів з важливою перемогою. І надіюсь, ми наконець-то нащупали і далі будемо набирати хід і виглядати ще на більш впевненіше, ніж навіть сьогодні.
Роман Назарчук, гравець футбольного клубу «Поділля». Ти забив сьогодні гол, вітаємо тебе з цим. Згадай той момент, твої враження, емоції.
Ну, по-перше, хочу подякувати З С У. Е, Зараз такий час, що ми заради, ну, як би сказати, через них вони нам дають можливість грати в футбол, за що я їм дуже вдячний. Е, Хочу подякувати також вболівальникам, які були за полем, навіть в такий час, коли не дозволяють їм вболівати на стадіоні, вони за полем приходять і нас підтримують. За це їм дуже велике дякую. Емоції, ну як сказати, я не так часто забиваю, щоб якісь у мене були там прям емоції. Чесно, дуже приємно. Перший гол в професійній кар'єрі.
Е, ну, не- я не знаю, як ці емоції передати. Це щось неймовірне. Гол е, тільки нашим захисникам. Все отак можу характеризувати свої емоції.
Отже, Василь Іванович Малик, головний тренер Тернопільської «Ниви». Дайте, будь ласка, коментар по сьогоднішній грі, що у команди не виходило, можливо, попри результат, якимись діями ви задоволені.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. А щодо, щодо ігри, що не вийшло, не, не вийшло забити. А відповідно, якщо ми не забиваємо, то і розраховувати на позитивний результат немає сенсу. Створили досить багато моментів і в першому таймі, і в другому. Не забили і, відповідно, пропустили, і вже ігра була укладена. Говорили про Поділля, розбирали ігру, говорили про стандартні положення. Це їхня козирна карта така. Відповідно, нам з тих стандартів і, і, і прийшли голи. Десь не дограли, не допрацювали, плюс перевага в рості була у Поділля. Пропустили два однакові голи і, відповідно, ігра вже була зроблена. Треба було перебудовуватись, оголяти зони, розкриватися, більше працювати на атаку. І пробували забити контактний м'яч. Моменти були, але не вийшло. Ну, трагедії з цього не робимо, але треба проаналізувати помилки, проаналізувати ігру і рухатись вперед.
Ну, як ви вже зазначили, команда створює хорошу кількість моментів, проте другий матч поспіль не може їх реалізувати. Як думаєте, чого саме бракує? Який фактор, можливо, впливає на це?
Ну, тут відповідь однозначна. Бракує майстерності, треба працювати над завершенням, треба працювати над, над виконавчою майстерністю, і, і тоді буде результат. Дійсно, створили багато моментів і, і багато перспективних атак було. Десь в завершальній фазі трошки нам бракує майстерності, а відповідно от, і голів.